Благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Оля, та не знімай нас.
Я трошечки тільки. Альберт, іди сюди. Там трохи дорога не дуже болото.
Я того запишу.
Добре.
Христос народився.
Я хочу вас гостити трошки. <coughs> Потримай трошечки.
Ще раз, думаю, протренуємося.
Ходіть, я вас трошки угощу. Чуть-чуть.
Ходіть.
Ходіть тут трошечки вас
Я не буду, я вже так напила, що я вже не хочу. Я пила таблетку і п'ю цей. Ви знімаєте?
Виключай.
А, то треба видалити.
Оля, Оля, чуть-чуть.
То так і чуть-чуть є, дівчата.
Славімо.
Беріть скорка, беріть по якраз Новий рік, файно. Старий, новий. За все добре. Бери, Люб.
А то вже не треба знімати.